Дай Боже здоров'я! Хто хоче собі своїми руками переробити з мотоблока Заря, Зубр, Кентавр, Форте ось такого тракторця. Своїми руками, завдяки нашому комплекту, інструкції та підтримці в телефонному режимі, як що де робити. Ось є у нас на продаж комплект для самостійного переобладнання мотоблока в міні-трактор. Базовий комплект, комплект під фрезу і задня трьохточкова навіска, наша легендарна трьохточкова навіска. Завдяки цьому комплекту ви самостійно можете зробити з мотоблока ось такий тракторець. Нема нічого складного. Слюсарні навики роботи, крутити болти, гайки, деякі там зварювальні роботи треба зробити, але зразу кажу, якщо спалите 3-5 електродів, то це ще дуже багато буде. Тобто деякі моменти треба поусилювати. Ось такий комплект і ось такий получиться тракторець. Завдяки вашим рукам та нашому комплекту. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі.